Загалом, дивіться, якщо випнути світло і от так зробити, тут виглядає, можна навіть в інстаграмчик повикладувати, я там в Лондоні. Прямо там у нас зразу за цим будинком будуть вже ці бізнес-центри. Тут внизу бар, і тут внизу їсти можна, тут везде бар. В принципі, є і пульт, і от Сюгар це. така вона Британія, Тобто... Ну, я не знаю, тут напевно живеться той, хто про це мріяв, чи хто з сім'єю переїхав. І коли ти тут зацепляєшся, звідси важко вирватися. Понятно? Ну нува, ну прикиньте, ти переїжджаєш, Це ж не з міста в місто в Європі, чи з країни з країни в Європі. Це треба переплити Ла-Манш, тут куча паромам плить. Ну, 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 ну жесть просто. В принципі, друзі, отакі от. Я думаю, вас на цьому моменті. А, до речі, якщо я оце відкрию, <реш> <реш> Оце сюрприз для тих, хто додивився до цього моменту. Зараз я вам покажу в Британії є мут, Дивіться, пошло, поїхало. В Британії є муд і так сійдеть. От, от во всем, поняли? І так зайдет. І я вам, значить, покажу. Я зайшов цей номер і думаю, чого в мене це окно відкрите? А це типа закрите оцей жалюзі. І я думаю, що там таке. А потім, я от зараз спеціально вимкнув світло, щоб ви могли оцінити всю цю красоту, щоб це все було видно. Бо їм просто впадло, Угадайте що? Чистить паутину. Гляньте, просто впадло. І вони такі. Ну давай в жалюзі. Давай закриємо. Ми не будемо вдячитися. Давай жалюзі закриємо. От, в принципі, зараз на себе лампу на воду. О, господи. Ну, така от отака от друзі, Британія, а ви питали, чого я уїхав? Ну, того й уїхав, бо ну, не, не відповідає ціна якість. Так само, як можуть в коментарі ще залетіть люди з Нью-Йорка, з Америки. Зазиваю алгоритми Тіктока, прекрасного, любимого, покличте сюди українців з Америки. То ж саме на картинці гарно, а в, а в реальному житті помойка, бомжи, наріки, оце вся історія. Котики всюди, грязна ментальність нам. Це треба там родитися. Дивіться. Йо-майо. Ну, Коротше, отаке, друзі. Коротше, всім папа. Хорошо там, де нас немає. Оце правда. І треба намагатися зробити там хорошо, де ви є, і не исключає того факту, що треба і шукати, де хорошо. Бо, як ми вже поняли, Україна була прекрасною країною. Найкращою країною в світі. З купою можливостей і взагалі, навіть перерахувати не буду. І спробую ще таку знайди. Короче, на па-па. Це сума сходить, ума сходи, гляну. Не воно не останавливается. Треба остановили, воно сейчас зламається моторчик. Ну, тут, тут і так сойдет, понял.